Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про міграції тварин. Ну і, звісно, <laughs> як тут не згадати таке явище, як хомінг. Міграція – це переміщення тварин на значній відстані, які можуть бути нерегулярними, добовими або сезонними. Нерегулярні міграції або кочівлі не мають чітко визначеного періоду та напрямку переміщення. Ці міграції зазвичай спричинені нестачею їжі, пошуком нових місць проживання або несприятливими екологічними умовами. Види нерегулярних міграцій. Іррегулярні кочівлі. Ці кочівлі не мають чіткої сезонності, їхня частота та масштаби можуть варіюватися від року до року. Прикладом таких кочівель є міграції лемінгів, які відбуваються через три-чотири роки, коли популяція цих гризунів різко зростає. Вторгнення – це тип міграції, характеризується раптовим масовим переміщенням тварин на нові території. Вторгнення можуть бути спричинені різними факторами, такими, наприклад, як нестача їжі або епідемії.
Перенаселення.
Випадкові занесення. Цей тип міграції відбувається, коли тварини випадково потрапляють на нові території, наприклад, через шторми або через людську діяльність. Приклади нерегулярних міграцій: гризуни лемінги, полярні полівки, піщівки, комахи, сарана, метелики, копитні антилопа, гну, зебри, птахи, сойки, горобці, дрозди. Нерегулярні міграції можуть мати значний вплив на екосистеми. Ну, зокрема, вони призводять до зміни біорізноманіття. Нерідко нерегулярні міграції призводять до появи нових видів тварин на певній території, що можуть витіснити аборигенні види. От такі нові види називаються інтродуценти. Поширення хвороб. Мігруючі тварини можуть переносити збудники хвороб, що може <laughs> спричинити до епідемії, звісно. Збитки сільському господарству. Ну, <laughs> згадаємо хоча б сарану, одна із скарбів Божих, так? Кочівлі тварин можуть завдавати значної шкоди посівам і фруктовим садам. Добові міграції – це регулярні переміщення тварин протягом двадцяти чотирьох годин. Ці переміщення можуть бути вертикальними в товщі води або повітря, або горизонтальними, наприклад, по дну водойми. Існує кілька причин, чому тварини здійснюють добові міграції. Пошук їжі. Багато вдень ховаються в сховках, а вночі виходять на полювання. Уникнення хижаків. Деякі тварини вдень мігрують у товщу води або повітря, де їх важче помітити хижакам. Зміна температури. Вдень вода або повітря можуть бути занадто теплими, тому тварини мігрують на глибину або у тінь. Розмноження. Деякі тварини мігрують до місць розмноження в певний час доби. Приклади тварин, які здійснюють добові міграції. Планктон. Удень планктон заходить на глибину, а вночі піднімається на поверхню води. Риби. Деякі види риб ховаються в рифах вдень, а вночі виходять на полювання. Птахи. Деякі птахи вдень шукають їжу на землі, а вночі сплять у деревах, ну або навпаки, як сови. Кажани. Кажани вночі вилітають на полювання, а вдень сплять у печерах. Ось декілька цікавих фактів. Деякі медузи мігрують на сотні метрів протягом дня. Деякі види риб мігрують вертикально із швидкістю до ста метрів на годину. Деякі птахи пролітають до тисячі кілометрів за ніч. Деякі види планктону використовують біолюмінесценцію для спілкування під час добових міграцій. Добові міграції – це важливий фактор, який впливає на структуру екосистем. Ці міграції дозволяють тваринам ефективно використовувати ресурси середовища, уникати хижаків і розмножуватися.
Сезонні міграції – це регулярні переміщення тварин на значній відстані, які відбуваються щорічно. Ці переміщення зазвичай пов'язані із зміною пір року та необхідністю знайти їжу, місця для розмноження або зимівлі. Існують два основних типи сезонних міграцій. Перельоти – це сезонні переміщення птахів, які зазвичай охоплюють значні відстані. Перелітні птахи пролітають тисячі кілометрів, щоб дістатися до зимових угідь, а потім навесні повертаються до місць гніздування. Кочівлі – це сезонні переміщення тварин, які зазвичай відбуваються на короткій відстані. Кочівлі тварин відбуваються в межах свого ареалу. Ну, зокрема, як бачимо, зебри кочують в сезон засухи, там, де більше трави, вони в пошуках їжі і кочують. Існує багато факторів, які стимулюють сезонні міграції, які є тригером для них. Наприклад, зміна довжини дня. Скорочення дня восени стимулює багатьох птахів до перельоту на південь. Зміна температури. Зниження температури взимку змушує багатьох тварин мігрувати в тепліші регіони. Наявність їжі. Сезонні зміни в доступності їжі можуть стимулювати тварин до міграції в пошуках їжі. Розмноження. Деякі тварини мігрують до місць розмноження, наприклад, ті самі морські черепахи, лосось, де умови більш сприятливі для виведення потомства. Ну і декілька цікавих фактів для моїх підписчиків, які вже поставили лайк, так? А, міграції метеликів-монархів. Це одні з найдовших міграцій у світі комах. О, малюнок монарха, оранжевого цього метелика, ми бачимо. Монархи, народившись в Північній Америці навесні, відлітають на південь до Мексики чи Каліфорнії. Вони відкладають яйця вздовж шляху, і ці яйця вилуплюються в нове покоління метеликів. Це нове покоління метеликів потім продовжує подорож на південь. Ну і їхня подорож вказана оранжевою стрілкою. Восени, які народилися в Мексиці чи Каліфорнії метелики, відлітають на північ до Північної Америки. І знову ж таки вони зупиняються, щоб відкласти яйця вздовж шляху. І ці яйця вилуплюються в нове покоління метеликів. Це нове покоління метеликів потім продовжує подорож на північ, їхня подорож вказана зеленими стрілками. Монархи мігрують, щоб уникнути холодної зими на півночі. Вони також мігрують, щоб знайти їжу. Метелики-монархи їдять нектар квітів. Їм потрібна їжа, щоб вижити. Ну, попутньо вони запилюють дуже багато квітів. Оцініть площу міграції. Монархи використовують різні орієнтири, щоб знайти шлях під час міграції, включаючи сонце, зірки та магнітне поле Землі. Монархи втрачають близько дев'яносто відсотків своєї популяції під час міграції. Монархи є важливими запилювачами, і вони допомагають запилювати багато-багато видів рослин. Міграції метелика-монарха дійсно вражають. Багато туристів щороку спостерігають за ними, і це красиве явище, як вони обліплюють дерева, величезна їх кількість.
Magnificent. Reflection.
Але монарх не найбільша істота, тому існують види, які більші за розмірами, а отже і мають більші міграційні шляхи.
Fantastic. Um,
Розглянемо міграцію полярного крячка. Полярний крячок – це морський птах, який гніздиться в арктичних та субарктичних районах Європи, Азії та Північної Америки. Цей птах якраз має найдовший маршрут міграції серед всіх відомих тварин взагалі. Щороку полярний крячок пролітає двічі над Арктикою та Антарктикою, загалом долаючи близько сорока тисяч кілометрів, а деякі особини і дев'яносто тисяч кілометрів. І чому вони мігрують?
Полярні крячки мігрують, щоб уникнути холодної арктичної зими та знайти багатіші на їжу місця для гніздування та вигодовування потомства. Влітку в Арктиці протягом полярного дня є достатня кількість їжі у вигляді риби, криля та інших дрібних істот. Узимку їжі стає значно менше, тому птах мігрує до Антарктиди, де в цей час настає літо. А потім історія повторюється, в Антарктиді стає їжі менше, і птах робить от такий величезний політ міграційний через всю землю з полюсу до полюсу вже в Арктику, <laughs> де настає літо в той час, як в Антарктиці зима. Зараз розглянемо те, що змушує істот повертатися додому. Розглянемо хомінг. Хомінг від англійського home – дім – це інстинкт тварини повертатися додому на місце свого народження або проживання. Цей інстинкт особливо яскраво проявляється у тварин, які здійснюють дальні міграції. Механізми хомінгу. Візуальні орієнтири. Птахи, наприклад, орієнтуються за положенням сонця на небосхилі, зірками, рельєфом місцевості. Магніторецепція. Деякі тварини мають здатність відчувати магнітне поле Землі як компас. Ну, зокрема, це ті ж самі птахи, морські черепахи. Нюх. Лосось, наприклад, може відчувати запах річки, де він народився, навіть за сотні кілометрів. Інші фактори, ну тут уже залежить від виду, <laughs> дуже вони можуть різнитися. Деякі дослідники вважають, що тварини можуть використовувати інфразвуки, поляризацію світла або інші сигнали для орієнтування. Значення хомінгу, <laughs> навіщо додому повертатися? Дозволяє тваринам знаходити їжу, місця для розмноження та зимівлі, збільшує шанси на виживання та розмноження, сприяє поширенню виду на нові території. Ну, зокрема, <laughs> коли прилітають птахи на південь, а там, звісно, є конкуренти, <laughs> допоки у них сім'ї немає, худо-бідно можна прокормитися. Але коли необхідно виготовити пташенят, птахи вже повертаються додому, де є літо, ну, наприклад, наші широти, і конкуренції тут менше, а оскільки тепла пора, їжі вдосталь, що дозволяє виготовити пташенят. Ну, не лише птахи володіють хомінгом. Розглянемо приклади тварин, які володіють хомінгом. Ну, не всі, ну, деякі. Перелітні птахи, звісно, тут згадувані, це і ластівка, і лелека, і гуси, качки. Окрім них лосось, тунці, кити, морські черепахи, комахи, метелики, той же самий монарх, так, і не тільки бджоли, ссавці, кажани, лисиці, вовки тощо. Але це деякі приклади, звісно, їх значно більше. Ще багато є різноманітних типів міграції, про які можна казати і казати. Деякі навіть зникли. Ну, зокрема, популяція бізонів була величезна, і до неї навіть були прив'язані міграції людей, індіанців. Раніше були мільйони бізонів, які подорожували преріями, але потім підірвали популяцію, і зараз це явище не таке масове. Але поступово популяцію бізонів все ж таки відновлюють, <laughs> тому, можливо, колись ми і побачимо мільйонні стада бізонів. Ну, будемо сподіватися на краще. Дякую за увагу, на все добре, до нових зустрічей, всього найкращого, бувайте!